Це кольори, за які віддають своє життя наші бійці. Це кольори, з якими всходять на п'єдестал наші спортсмени. Це кольори, за якими весь світ знає, що це Україна.
А зачем вы этот флажок высовывали? За заткни! Хотите в Евросоюз, езжайте! А мы в Россию!
Їдемо проспект Миру, автівки, які назустріч Донецькі, нам показують клас, бачать, що наші прапори. І так стало, що пробка, ми вперлись, вони саме йшли дорогою, оці всі проросійські налаштовані. І ми повертаємо праворуч і втикаємось саме в цю колону. Ну, там, ну, кілька сотень. Тут до мене підходять вже цей натовп. Я хапаю прапорець України, у мене видирають. Такий у нас бій з одним, там, він на себе тягне, я на себе. І тут я чую звук розбитого скла, і тоді все, я повертаюсь, дивлюсь, що вони розбили в автівці скло, і Андрія тягнуть, щоб його, ну, коротше, бити. І тут я просто, ну, вдячна саме тим міліціянтам, які були. Вони нас відступили, сказали, сідайте і швиденько звідси уїжджайте. Перевіряли речі, я його заховала собі під, під одягом. Так і вивезла. А коли ми виїжджаємо вже, а в Покровську на мосту там стоїть наш прапор. Боже, всі, хто приїжджав, вони так і кажуть, це просто сльози, це таке щастя, що ти, ну, от, ну, ти розумієш, що ти Україна.